Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я таргетолог, і у цьому короткому ролику я розкажу вам, як додати піксель на сервісі onepage. Тобто, якщо говорити детальніше, якщо, припустимо, ми створили сайт, і нам треба додати піксель на нього, щоб відслідковувати конверсії або збирати аудиторію. Ось, перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, також поставити вподобайку і слідкувати за виходом нових відео. Ну а ми починаємо. Почнемо ми з того, що переходимо в наш проект. Далі вибираємо розділ налаштування, в ньому розділ інтеграції, шукаємо наш Facebook Pixel, включаємо його, переходимо в Events Manager в Facebook, копіюємо наш піксель, код нашого пікселю, вірніше ідентифікатор, зберігаємо це діло. Після чого ми переходимо назад в Events Manager і натискаємо «Відкрити сайт», щоб перевірити, чи працюють конверсії. Сайт завантажується. І ось ми бачимо, що наш піксель додано. Також я забув вам сказати про те, як налаштувати конверсію на, на цей квіз лендінг. Для цього ми тиснемо на самий квіз, відкриваємо наш останній крок в ньому, вибираємо розділ «Трекінг івентів», натискаємо, вибираємо MetaPixel, задаємо йому значення лід, тобто це в нас перегляд цієї сторінки буде рахуватися як лід, і натиснемо «Додати івент» і зберігаємо. Коли ми будемо проходити оцю, давати відповідь на всі ці питання, зараз я виберу, залишимо наші контактні дані, нам Facebook буде зараховувати це як лід. Ось, на цьому у мене все. Спасибі вам, що переглянули цей відеоролик. Обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь на цей канал.